Чи можна робити щеплення ем ер ен ка-вакцинами людям з алергією? Ці вакцини протипоказані в наступних випадках. Важка алергічна реакція, наприклад, анафілаксія, після попередньої дози вакцини проти ковід дев'ятнадцять або на будь-який з її компонентів. Наявність в анамнезі будь-якої негайної алергічної реакції на будь-яку іншу вакцину або препарати для ін'єкційного введення, тобто вакцини або лікарські засоби, що вводяться внутрішньом'язово, внутрішньовенно або підшкірно, вважається застереженням, але не протипоказом до вакцинації. У таких осіб слід провести оцінку ризику для з'ясування типу і ступеня реакції, а також достовірності інформації про наявність алергічної реакції. Такі особи все ще можуть отримати вакцинацію, але їх слід проінформувати про ризик розвитку важкої алергічної реакції. Цей ризик слід зіставити з перевагами вакцинації. За такими людьми слід спостерігати протягом тридцяти хвилин після вакцинації в медичних установах, де лікування анафілаксії може бути розпочато негайно. Харчова, контактна або сезонна алергія не вважаються причинами для прийняття запобіжних заходів. Пробки флаконів виготовлені не з натурального латексу, і протипоказання або застереження для вакцинації осіб з алергією на латекс відсутні. Окрім того, ем ер ен ка-вакцини не містять яєць або желатину і немає протипоказань або запобіжних заходів для вакцинації осіб, які страждають на алергію на ці речовини. Люди з сімейним анамнезом алергії або анафілаксії можуть бути вакциновані.